Ці 2 місяці з квітня по кінець травня ми отримали більше 1 мільярда гривень державних субвенцій та обласних субвенцій. Це говорить про те, що про нас дбають, про нас пам'ятають, всі зацікавлені в нашому розвитку, всі зацікавлені в нашій безпеці, в наших людях, в наших комунальниках, тому що задач дуже багато, викликів дуже багато. Ви знаєте, це і поточні питання, це і, безумовно, ліквідація наслідків надзвичайних ситуацій. Тому ми дуже вдячні за те, що на рівні держави ми дійсно стаємо стейкхолдерами за їх підтримки. Нам важливо зараз забезпечувати всі наші комунальні підприємства. Ми бачимо, що ми на 96 мільйонів гривень можемо оновити техніку. Такого не було ніколи, мабуть. Ну, з початку воєнного стану так точно. Ми можемо будувати безпечні протирадіаційні укриття для наших діток. Я думаю, що ця тенденція буде розвиватися, і це дозволяє нам бути стейкхолдером з усіх прифронтових областей, тому що ви знаєте, що окрім шкіл, у нас і дитячі садочки запрацювали, і ми дуже допомогли молодим батькам і допомогли соціалізуватися дітям. Тому подяка, що на рівні держави ми стаємо помітні, ми transparency, ми відкриті, прозорі, ми цікаві для інвесторів, ми цікаві для уряду і будемо продовжувати рухатись в такому ж напрямку.